Всім привіт, любителі халяви! З вами Агент Габена, і в цьому відео ви дізнаєтеся про нову роздачу таємних ігор у магазині Epic Games, про нові безкоштовні ігри Steam і нову халяву від Amazon та G O G. Але перед тим як ми почнемо, хочу розіграти серед вас Battlefield двадцять сорок два або просто поповню баланс вашого аккаунту. Для участі лайк, підписка та будь-який коментар в тематику відео. Переможець буде обраний випадковим чином у наступному випуску з халявою за тиждень, але тільки за умови, якщо це відео набере щонайменше п'ятсот лайків. Так що бажаю всім удачі та приємного перегляду. Ну а почнемо цей випуск із безкоштовних вихідних у Steam. На цей раз можна випробувати популярний містобудівний симулятор City Skylines. Тут вам належить взяти на себе роль мера і піклуватися буквально про все: від прокладання доріг, роботи комунальних служб та охорони здоров'я до освіти, економіки та екології вашого міста. Будуйте мегаполіси мрії, розвивайте інфраструктуру та справляйтеся із викликами сучасного міста. Безкоштовний доступ до City Skylines триватиме до двадцять четвертого березня дев'ятнадцятої нуль нуль. У цей же час у Steam стартує фестиваль містобудівництва та симуляторів колонії. На ньому ви зможете не тільки придбати ігри цього жанру за знижками, але й отримати безкоштовні предмети для прикрашення профілю Steam. Але конкретніше про це розповім у наступному відео. Компанія Krafton випустила в Steam демоверсію вбивці Сімсу inZOI, якому гравці можуть створити персонажа та випробувати режим будівництва, а у разі покупки перенести результат до основної гри. На момент запису відео, щоб отримати доступ, потрібно переглянути трансляцію на Твічі п'ятнадцять хвилин або в Steam тридцять хвилин, а починаючи з двадцять третього березня демка буде доступна для всіх охочих. Ну а ми переходимо до наступної халяви, а саме до магазину Epic Games, де цього тижня можна забрати симулятор управління Jurassic World Evolution два. Як і в минулій частині, в основі ігрового процесу лежить створення вашого власного парку розваг із десятками видів динозаврів та інших доісторичних рептилій. Контролюйте розвиток парку, керуйте його екосистемою, наймайте вчених та створюйте зручні умови як для динозаврів, так і для відвідувачів. До того ж на вас чекають знайомі персонажі та сценарії, натхненні фільмами Всесвіту світ юрського періоду, які додадуть атмосфери та масштабності того, що відбувається. Забрати Jurassic World Evolution два вийде до вечора двадцять сьомого березня, а після чого нам роздадуть дві таємні гри.
Ось це так поворот.
Ситуація, м'яко кажучи, нестандартна, адже до цього моменту таємні ігри роздавали лише у травні та грудні. Тому сказати, із чим пов'язані ці зміни на даний момент складно. Зрозуміло лише те, що ця роздача буде приурочена до весняного розпродажу, який триватиме з двадцять шостого березня по дев'яте квітня. Так що можу припустити, що нам подарують близько трьох-чотирьох ігор. Поглянувши на обкладинки таємних ігор, ми побачимо квіточки та милих котиків. Тому більшість користувачів роблять ставку на роздачу ігор, де фігурують ці тварини.
ринки. Якихось інсайдів немає, та інших варіантів теж. То швидше за все нам подарують кооперативні R P G пригоди Cat Quest два та Cat Quest три, або першу частину замість останньої. На це вказує схожість у палітрі кольорів. А також, якщо ми повернемося назад у часі, а саме до однієї з новорічних таємних ігор двадцять третього року, то знайдемо сонцезахисні окуляри, які також присутні на сьогоднішній обкладинці таємних ігор. Тож пишіть у коментарях, чи згодні ви з цим варіантом, або у вас є свій, цікаво буде почитати. До речі, починаючи з цього четверга, Epic Games змінює формат роздачі мобільних ігор з щомісячного на щотижневий. І прямо зараз ви можете забрати дві гри. Перша — це Super Meat Boy Forever, продовження культової платформеної гри, де на вас чекають захоплюючі рівні та динамічний геймплей. Друга гра — це Eastern Exorcist, екшен R P G у східному стилі, де вам доведеться битися з демонами та монстрами, досліджуючи похмурий світ, наповнений магією та містикою. Забрати обидві гри у свою колекцію вийде до двадцять сьомого березня через браузер, а ось для їх завантаження вже знадобиться мобільний додаток Epic Games. До двадцять четвертого березня дев'ятнадцятої нуль нуль у Steam та G O G можна забрати Amazon The Explorer's Legacy. Це класична квест-адвенчура тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року від авторів Syberia, яка наймовірніше буде нецікавою сучасному геймеру, але дасть плюс один до значка колекціонера ігор Steam. Ось, до речі, ще дві гри Steam, в які ви зможете зіграти безкоштовно в будь-який час. Clockwork Sword – ізометричний діаблоїд у стилі стимпанку, де ви пробираєтеся через багаторівневий музей, заповнений зіпсованими роботами. Збирайте уламки повалених ворогів та модифікуйте зброю, змінюйте її форму, додавайте елементи та покращуйте шестерні, щоб створити ідеальне комбо під свій стиль. Ghosties Escape – напружений екшен у дусі Капхеду з мультяшною графікою та хардкорними випробуваннями на реакцію. Уникайте атак, маніпулюйте оточенням та перетворюйте зброю ката на засіб втечі. Тим часом компанія Amazon продовжує радувати підписників сервісу Prime Gaming різними безкоштовними іграми, серед яких ремастер третьої частини Saints Row, Crime Boss Rockay City, Mafia два Definitive Edition та Wolfenstein The Old Blood. Прямо зараз тут доступно двадцять чотири гри, а до кінця місяця до них додадуться ще чотири. Тому для того, щоб забрати все це добро у свою колекцію, вам потрібно буде оформити безкоштовну пробну підписку Amazon Prime Gaming. Зробити це можна, слідуючи моїй інструкції за посиланням в описі, але також ви можете просто купити готовий аккаунт Amazon, зв'язавшись зі мною в Telegram. Ну а на цьому у мене все. Якщо випуск вам сподобався, не забудьте підписатися на канал і протиснути свою вподобайку, щоб наблизити вас до чергового розіграшу на моєму каналі. До речі, що стосується підсумків на Doom, то ось наш переможець. Щоб отримати свій приз, зв'яжись зі мною через Telegram протягом сорока восьми годин. Ну а з вами був Агент Габена, дякую за перегляд і побачимось у наступних відео.